Народ, сьогодні ми облаштовуємо мій сарайчик, комору, гараж, щось таке. Тобто будівлю для господарських нужд. І будемо робити там ось таку красу. Поїхали! Навесні я побудувала сарай для господарських речей, але він перетворився в справжній хаос. Там все навалено, склянки, банки, коробки. Дивлюся на цей безлад і думаю, все, пора навести порядок і зробити нормальну організовану майстерню. Беру піддони, ви знаєте, я їх обожнюю. Обрізаю у них верхні частини. Це будуть мої майбутні полички. Позаду ви бачите рисю. Вона, до речі, абсолютно не допомагає з ремонтом, навпаки, постійно заважає, то лапу підставить, то інструмент стащить. Шкідниця. Якщо ви пам'ятаєте, раніше я шліфувала свої вироби з піддону за допомогою дрилі з насадкою, але це дуже важко, дуже складно, мені це не подобалося. Тому цього разу я позичила у знайомого болгарку для шліфування. Дівчата, я відкрила для себе Америку. Болгарку шліфувати – це ж просто космос. Швидко, легко, ефективно. Я в захваті. Це буде моя наступна покупка. Від попереднього будівництва у мене залишився шмат фанери, і він ідеально підійшов для задньої стінки столу. Нічого не викидаю, все в господарстві стане в нагоді. На цю фанеру зверху і знизу прикручую ті самі полички, що зробила з піддону. Ще з одного піддону вибиваю дві дошки і кріплю їх по бокам. Виходить така собі задня панель з полицями і з боковими панелями. Для стільниці я вибрала піддон з найширшими дошками. Я не хочу нічого там набивати між ними. І шліфую цей піддон до ідеального стану. Руки вже набили руку з болгаркою. Бокові частини столу роблю з двох інших піддонів, акуратно відпилюючи їх під потрібний розмір. Зсередини я також у них випиляла дошки. Це не просто так, а для того, щоб можна було потім ще знизу поставити полицю. А двері у мене в сараї виявилися вузькі, тому я заношу всі частини столу окремо і збиратиму прямо в сараї. Так, заношу все, починаю збирати. Основа столу готова. Потім прикручую задню панель з фанери із полицями.
Також у мене созріла ідейка збоку зробити таку собі не поличку, а якби таку собі нішу для баночок різних. Тому залишки піддона відпилюю, знизу прикріплюю низ і прикручую до бокової частини столу. Взагалі дуже класно вийшло. Я прям в захваті від свого геніального рішення. Все, стіл готовий. Але речей стільки, що на одному столі все не поміститься, звісно. Потрібна додаткова полиця. І от стіна навпроти ідеально для цього підходить. Тому я зробила з брусків опори для полиці, точно на рівні зросту. Я ж не жираф, щоб тягнутися до стелі. Бруски по бокам, поздовжні бруски, зверху кладу підрізаний по розміру лист фанери. Просто надійно, функціонально. А тепер найкраща частина. Розвішую все по місцях. На задню панель столу накручую саморізи і вішаю все дрібне приладдя. Щіточки для фарби, різні інструменти. На стіну під полицею також кручу саморізи. Тут буде висіти все крупне. Пилки, молоток, ще якась фігня. Кожен інструмент має своє місце. На полицях столу акуратно розкладаю дрібні прилади, а на велику полицю ставлю ящики із різним приладдям. Ще й на стіну щось прикручую. Взагалі саморізів я купила багато, тому не жалію їх. Дивлюся на результат і не можу повірити, це зробила я. Яка ж я молодець! Взагалі мені все дуже подобається. Лайкайте, якщо теж любите все робити своїми руками. А в коментарях обов'язково напишіть, що найкрутіше ви будували або ремонтували самостійно. Поділіться своїми перемогами.